На сьогодні проводиться другий тиждень, проводяться розкопки. Було віднайдено захоронення як спільні, так і одиночні. Були також і захоронення, які ми відносимо до перезахоронених. Значить, але, на жаль, те, що було написи, які були зроблені на надгробках, які стояли в цьому меморіалі, вони не відповідають дійсності. Фактично зі всіх місць, яких є таких 6 місць, на яких були надгробки, тільки в одному було виявлено захоронення у кількості двох чоловік, які були перезахоронені з якогось іншого місця. Також було захоплено ряд захоронень, які були первинні захоронення, мабуть, післявоєнні, скоріше всього, це солдати військ НКВД. Чому я так можу стверджувати? Тому що рештки одягу, які остались, ремінці, які при них були, відповідають, власне, Червоній армії. І оскільки ті солдати були захоронені в трунах, то я можу казати, що це було післявоєнне захоронення, після того, як закінчилась війна. Бо під час війни ніхто солдатів в трунах не хоронив.
Місцева жителька Валентина Булькевич каже, в школі брала участь в загоні так званих червоних слідопитів, завданням яких було шукати родичів тих, хто начебто тут похований.
Пам'ятаю, тут був похоронний хлопчина, якому було 16 років. Прізвище його було Редько. Він сам був десь із Донбасу. Бо ми розшукували родичів його, але відгукнувся, то, що коли я вчилася в школі, відгукнувся тільки його брат.
Коли будували оцей меморіал в 70-х роках, то під фундамент тої стіни, яку ми бачимо на задньому плані, робився котлован. І цим котлованом були знищені поховання, які тут на даний момент були. Таких перекопаних останків ми знайшли по кісточках, можемо говорити, 4. Два в одному місці і два в іншому місці. Також це, що фундамент перекопав, фундаментом, тобто котлованом під фундамент були перекопані останки, свідчить те, що ми виявили одне захоронення, яке було проведено в труні, але осталось з цієї труни тільки гомілки і частина десь пів метра тої труни. А решта все пішло під фундамент, під котлован, в якому після того було зроблено фундамент.
Валентина Булькевич показує, яким був цвинтар радянських солдатів ще до реконструкції 1974 року.
Сама перша могилка була. І тоді від нього так ішов ряд. Ото було. То ми з братом. Ну, братові тут десь рочків 3, ну, мені, я ще до школи не ходила. Фотографії самі бачите, які в мене були, які були тут зразу пам'ятники. От, і мене здивувало, що, бачите, кажуть, не знаходять останків.
Не знаю, кому вірити.
Кандидат історичних наук Богдан Лазорак припускає, що дані в документах того часу могли бути неправдивими.
За документами 1944-47 року, які опублікував доктор Василь Ільницький, загалом було імен 137, але ми знаємо про фальсифікацію цієї епохи на рівні Львова, Борислава і Підбужа, де була остання ексгумація, власне, тут, на теренах Франкового краю, що ці цифри дуже фальсифікувалися. Можливо, це було пов'язано з тим, що багато не можна було радянських окупантів їм дістати з лісових місцин боїв. І вони, знаючи, що вони десь там загинули, не маючи тіла, могли тут просто вказувати його прізвище та ім'я.
Станом на 24 вересня фахівці здійснили майже 90% пошукової роботи, каже начальник управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради Володимир Ханас.
Ми бачимо, що з тих 133, 158, як передбачають окремі документи, виявлено тільки 18 останків.
Пошуки ще тривають. Після ексгумації перепоховання перенесуть з міського простору на цвинтар.
Останки, які виявлені пошуковою нашою організацією «Доля», будуть перезахоронені відповідно до документації, яка погоджена і затверджена Міністерством культури України на нашому місцевому кладовищі по вулиці Пилипа Орлика.
За словами Володимира Ханаса, перед ухваленням рішення про майбутнє використання цього місця врахують думку громади.
Дрогобицька міська рада і її керівництво вийшли з ініціативою щодо громадського обговорення подальшої долі цієї території. Очевидно, з нашої точки зору, насамперед, тут буде якесь пам'ятне місце, бо сквер пам'яті.
Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.